Покажу вам рослинку, яку купила нещодавно для вирощування на балконі взимку. Вона цвіте саме в холодну пору року, а от спеку не любить, тому навесні її доведеться пересадити у відкритий ґрунт в напівтіньове місце. Німецькою ця квітка називається Christrose або Schneerose, що буквально перекладається як хрестова або снігова троянда. Українська назва чемерник. Ця квітка зовсім не споріднена з трояндами, і природній ареал її поширення – це Альпи. Має кілька різновидів – від низеньких з білими квіточками до високих кущових, які змінюють кольори квітів впродовж цвітіння. Рослина багаторічна і схильна розростатися, що виправдовує її високу вартість. Проте обережно. Сік листя та квітів снігової троянди отруйний, тому доглядати за нею потрібно лише в рукавичках, оберігати від дітей та домашніх тварин.